Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні новини. Ну а перед цим, друже, підпишись на канал та залиш коментар після перегляду. Ну все, поїхали. Ізраїль Адесанья не був здивований перемогою Дрікуса Дюплесі і був радий, що йому не доведеться провести ще один поєдинок проти Роберта Уітакера.
Я взагалі не був здивований, він хитрий ублюдок, ось хто він, але так, для мене його перемога не стала сюрпризом. Я хочу подякувати Дрікусу за те, що він дійсно важко працював і здобув все необхідне, щоб перемогти. Мало хто ставив на цю перемогу, але я вірив, що він переможе. У мене були на те вагомі причини.
Дійсно, Ізі відразу казав, що хоче перемоги Дрікуса. Це і для нього, і для нас новий поєдинок, нова інтрига. Надіюсь, цей бій вже скоро відбудеться і не буде ніяких травм. Також Ізі розповів, як відреагував на новину про те, що його африканський брат Нганну буде битися з Тайсоном Ф'юрі.
Як я тільки почув цю новину, одразу написав йому. Я став першим, хто написав Френсісу. Я буду там, щоб побачити те, як робиться історія. Я не сумніваюся, що він буде готовий. Я йому сказав, що я їду в Саудовську Аравію, щоб побачити все в прямому ефірі.
Також Ізраїль Адесанья впевнений, що Френсіс скоро повернеться в UFC.
Я думаю, що він повернеться, але нехай спочатку заробить в іншому місці.
Не думаю, що Дана захоче піти на такі дії. Він впевнено сказав, що не хоче бачити і мати справ з хижаком. Але, як я люблю казати, гроші говорять. Це несподіваний спорт, тому все теоретично можливо. Конор Макгрегор також відреагував на анонс поєдинку Тайсона Ф'юрі проти Френсіса Нганну.
Цей бій мені цікавий. Давайте подивимось, як він складеться. Мало що знаю про цей поєдинок, але я радий за Френсіса. Слід визнати його заслуги. Скільки зараз важить Тайсон? В якій він формі? У бою може статися все, що завгодно. Бажаю їм обом удачі і з нетерпінням чекаю цього протистояння,
сказав Макгрегор. Особисто я більше хочу побачити самого Макгрегора в дії, а то він активний тільки в медіа. Так, поєдинок Нганну Ф'юрі набирає обертів та зацікавленості. З одного боку, я радий побачити нарешті Френсіса у поєдинку і навіть у боксерському протистоянні, але хотілося б його побачити в ММА. Джо Роган також не пройшов мимо цієї новини.
У Нганну є сила, щоб нокаутувати суперника одним ударом. Його нокаут над Оверімом – один з найкращих нокаутів, які я бачив у своєму житті. Він повернув голову так, що той дивився на свої ноги з іншого боку. Але питання, чи потрапить він по Тайсону Ф'юрі, це буде диявольськи складно. Навіть якщо бій не буде конкурентним, я хочу побачити його таким. Я хочу бачити, як Тайсон Ф'юрі Перемагає одним ударом. Я хочу, щоб весь світ побачив, як це виглядає, коли найкращий боксер у світі демонструє свою гру проти того, хто тільки намагається це робити.
Ну і сам Френсіс Нганну розповів, що буде зобов'язаний дати реванш Тайсону Ф'юрі, якщо переможе його.
Так, в контракті є такий пункт про матч-реванш. Якщо я поб'ю його, реванш обов'язковий. Якщо ж він переможе мене, я точно не знаю. Подивимось, як все складеться. Ось чому мені треба виграти цей бій. Мені потрібно зробити все можливе, щоб цей реванш відбувся. Другий бій відбудеться після дебюту в PFL, заплановано на початок наступного року, лютий або березень. Ми ще обговорюємо терміни з керівництвом.
Чесно кажучи, я теж не вірю в гарне протистояння. Не думаю, що буде нокаут, думаю, все складеться рішенням суддів. Але впевнений, що більшість ставить на те, що Тайсон Ф'юрі вимкне світло хижаку. Подивимось. А от Джейк Пол пообіцяв відправити Нейта Діаза спати.
Зараз на мені лежить велика відповідальність, і я повертаюся з помстою, з почуттям голоду, яке було у мене на самому початку моєї спортивної кар'єри. Я готовий довести людям, на що я здатен. Лев програв, і я відступив назад у джунглі, працював над помилками, важко тренувався, став кращим, і тепер цей лев збирається вийти і розірвати цього хлопця. Йому доведеться заплатити за всю важку працю, за всі жертви, які я приніс у цьому тренувальному таборі. Обіцяю вам, 5 серпня я стану першим, хто його зупинить. 100% він піде спати. Я дозволю своїм діям говорити за мене. Коли він опиниться там зі мною, він побачить мою швидкість. В цей момент він зрозуміє, що вже дуже прославився і незабаром стане посміховиськом. Я вам обіцяю, що мої кулаки будуть вести цю розмову.
Тут теж мені здається, що бій буде йти в одні ворота. Пол дійсно займається боксом на високому рівні, а Нейт, скоріш за все, покурює джумбу в своє задоволення. Стіпе Мійочич розповів про складнощі переговорів щодо поєдинку з Джоном Джонсом.
Чому так довго йшли переговори з Джонсом? Там були свої моменти. Я розповім, коли вимкнеться камера. Але я скажу, коли до мене звернулися з UFC, я відповів ні, зараз я не можу. Мені потрібен був час, ще кілька тижнів, але вони відмовилися. Довелося мені погодитися. Люди не розуміють, що не все залежить від мене. Є більш серйозні сили, ніж мої спроби відмовитися від поєдинку.
Зізнався колишній чемпіон UFC у важкій вазі Стіпе Мійочич. Нагадую, що поєдинок Мійочича і Джонсона очікується на турнірі UFC 295, який відбудеться 11 листопада в Нью-Йорку.
Алджамейн Стерлінг не збирається недооцінювати Шона Омеллі.
Шон – мій більш недооцінений суперник. Я ще не бився з Шоном, але люди вже списали його з рахунків і недооцінили. Я не планую такого робити. Багато хто думали, що він обов'язково програє Петру Яну, але Омелі показав, що він не просто клоун з фарбованим волоссям.
Так, Шон непоганий ударник, але його боротьба. Думаю, що в нього більше було шансів проти Петра Яна. Навіть проти Сіхудо Стерлінг дуже гарно себе проявив у боротьбі. Тому чекаємо з нетерпінням на їхнє протистояння. Воу-воу, пекельна новина. Відомі суперники Іслама Махачева та Хамзата Чимаєва. Ними стануть Чарльз Олівейра та Пауло Коста. Ну вже детальніше поговоримо у наступному випуску. Новина прям гарячуща, поки переварюємо. Ну а тепер настав час на ваші цікаві коментарі, які ви залишили під останнім відео. Ну якщо Дюплесі виграє у Ізі, більше ніяких ставок на спорт в житті. Волк вже все довів у своєму дивізіоні, він вже нікому нічого не повинен, вичистив усіх. Bellator, думаю, залишиться під фінансуванням інших. Чекаємо на справжнього африканського чемпіона. Вперед, Дрікус Дюплесі. Китаю бажаємо поразки. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався відос, вдар двієчку по лайку та дзвінку. Друже, залиш коментар, це допомагає у просуванні українськомовного контенту. Також долучайся до Telegram-каналу, посилання буде під відео. З вами були ММА в деталях. Почуємось.